Всім привіт! З вами клуб Хвостики. І це Кіра, яка шукає сім'ю. Ця неймовірно крута дівчинка вже зацілувала мене повністю. Вона дуже контактна, вона вміє посміхатися. Нереально класна собака. Приїхала в Одесу ще приблизно рік назад з міста Оріхів, де були запеклі бої. Їх вивезли донецькі волонтери до наших одеських волонтерів. Дівчинку знайшли разом із цуценятками і врятували її з цього пекла. Цуценята всі прилаштовані. А ось Кірюша досі не знайшла свою люблячу сім'ю. Хоча ця дівчинка, подивіться, яка вона пухнаста, середнього розміру, з нереальними вушками, посміхака, цілувака. А, вона молодесенька. Їй десь три-чотири рочки, вона, звичайно ж, стерилізована, оброблена, вакцинована, вміє гуляти на повідочку, живе чудесно в квартирі з іншими собаками, з котами, обожнює людей, дуже контактна. Це просто найкращий друг для вашої сім'ї, готовий, вихований, дружній. Потрібно просто, щоб по ту сторону екрану зустрілась потрібна людина. Тому, будь ласка, все залежить від ваших репостів. Подивіться на цю Кірюшу, закохайтесь в неї, але якщо ви не можете взяти її в свою сім'ю, робіть репости в свої соцмережі, адже вже так багато хвостиків знайшли свої люблячі родини завдяки вам, вашій активності. Пишіть коментарі, ставте лайки, захоплюйтесь Кірюшею в коментарях. Вся ця активність також допомагає просувати це відео, щоб його побачило якомога більше людей. Будь ласка, даруйте хвостикам свої люблячі серця, свої домівки, вони дуже їх потребують. Або робіть репости, щоб допомогти цьому а, процесу пришвидшитись. Ми дуже чекаємо для Кіри люблячу сім'ю, тому що ми закохані в неї всією командою. Ця цілююча собака неймовірна.